Ніна Миколаївна живе на окраїні села Скірче Торчинської громади, співає в церковному хорі і пише пісні, які нотує у шкільному щоденнику. І неспроста, адже майже сорок років віддала школі. Була вчителькою української мови та літератури. Пригадує, як в ті радянські часи щороку години саме української мови та літератури скорочували, натомість російської не чіпали.
В перші роки я так не відчувала. Я пішла на роботу, було двадцять сім годин української мови і літератури. Я там як працювала під Берестечком. Я потім того, не знаєте, не так мені не кидалося в очі, а вже всюди перейшла в Скірче. Щорік зменшується і зменшується кількість годин, то забирають на фізвиховання, саме українську. Я звернулася, звернула увагу, що саме українську. Спочатку забирали на фізичне виховання, збільшили того кількість уроків. Потім почали так помітно на російську. Російськ, російська мова була престижною, от, і їм доплачували, потім почали навіть того півтори ставки платити вчителям. Я замітила, а український менше і менше.
Ще тоді, каже, задумалась над цим, але вголос невдоволення не озвучувала, змирилась. І попри зменшення годин старалась використати час максимально для того, аби прищепити дітям любов до українського. Щоденна праця зі словом іменитих представників української літератури та ще й в оточенні природи волинського села проявили і її власну творчу натуру.
Тримали ми корову. Ну, відпуск от вже літ, влітку, отут такі береги, дуже гарно було, так чисто, тако не було заросло. Пожену паси, ви знаєте, яка то там таке поле, зелене, а ще вранці пташки співають, корови пасуться. Щось так навіює, воно мене так навіювало на, на, на ту творчість. І я починала, знаєш, у перші, перші пісні, от ті слова з'явилися в мене на полі.
А загалом, зазначає жінка, зростала в співочій родині. Ото, бувало, розтоплять піч, запалять газові лампи і цілий вечір, запряжаючи іншими домашніми клопотами, виводять в сільській хаті різними голосами народних пісень.
І вечорами вовну, вівці тримали, вовну прали, килими робили з вовни, а з кужелю радна. І то ж не було тоді тканини такої, щоб було. От, нижня білизна в жінок і в чоловіків була з полотна пошита. І отож прала ввечері той кужіль чи вовну, а в більшості тато підбивав, тоді ж яке взуття було.
Е, Треба такі були дерев'яні штихти, підошви відстають в чоботях, то їх підбивали. І то він щось ладнає ввечері, а вона пряде, і обов'язково співали.
Що ж до пісень, то вони активно в неї стали з'являтись десь після п'ятдесятирічного віку. Жінка каже, чимало з них не записала і забула, тож пізніше стала записувати їх в зошити та щоденники. Одна з перших занотованих пісень – подарунок місцевому священнику в честь дня народження.
Нині свято в нас Петра і Павла, день народження у отця Павла, який світлий день і година ця, бо день ангела в нашого отця.
То ви якось і слова і мелодію, чи як?
Часом одночасно, а часом прийде мелодія, а я так думаю, о, така мелодія непогана, до неї, мабуть, можна слова скласти. От, і я тоді придумаю слова, а часом слова, а потім е, мелодію.
Ніна Миколаївна каже, раніше співала в художній самодіяльності села, а тепер в церковному хорі, що вплинуло на манеру виконання і її авторських пісень.
Раніше я співала народним голосом, а тепер я вже його боюся, бо в церкву пішла, співати стала іначе.
В репертуарі сільської вчительки пісні на різну тематику. Є гуморески, є про випускників, про рідний край, про батьків. Та найбільше пані Ніна пишається піснею про рідне село.
Скірче, ти моє Скірче, батьківська земле моя, милий куточку Volyn, вірю в твоє майбуття.
Є в шкільному щоденнику виведені кульковою ручкою і слова про початок повномасштабної війни. А ще в цьому щоденнику є чисті аркуші. Сподіваємось, на них Ніна Миколаївна напише свій вірш-пісню, присвячену нашій перемозі. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.